Ера в саперно, в саперній роботі по виробництву унікальних вибухових елементів, які дають добре прикурити свину там, напевно.
Ну так.
Ми прикріпимо пару відео з роботи якраз Любомира і покажемо вам пару, пару бабахів, через які Любомир якраз і заслужив дуже величезну повагу всіх своїх побратимів.
Прокоментуйте, якого хера ви тут робите, блядь.
Бавимося якоюсь медузою. Не знаємо, на що воно, але воно нам потрібне. Будемо, блядь, орків палити.
Коротше, чоловік каже, що робить, блядь, енергетик для орків. Це, коротше.
Бензина з пінопластом нас вже сказали, що то вчорашнє діло. Ми вирішили, блядь, сто двадцяту міну розпиляти. Пополам, подивитися, що там всередині. От главний герой. Каже, що воно так має бути. Я кажу, що болгаркою треба пиляти, він мені не вірить.
Так вони і жили.
Стараємося, працюємо.